Троянди-прекрасні, ніжні квіти, які виділяють дивно тонкий аромат. Цей аромат використовують парфумери по всьому світу. Селекціонерами створено безліч сортів троянд як теплолюбних, так і морозостійких. Їх квітки вражають різноманітністю форм і забарвлень. Посадку троянд у відкритий ґрунт проводять тільки навесні. Навіть морозостійкі сорти потребують цього, щоб встигнути добре вкоренитися і підготуватися до зими. Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати саджанець троянди до посадки в саду. Як і коли посадити троянду у відкритий ґрунт навесні. Посадка троянд навесні визначає їх подальше зростання і розвиток. Коли садити троянди навесні? Садити троянди у відкритий ґрунт потрібно після того, як ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до плюс 12 градусів. У південних регіонах України це кінець березня, квітень. У центральних – початок або середина травня. У північних – після 15-20 травня. Вибір місця для посадки. Всі троянди люблять сонце, адже спочатку вони росли тільки в південних регіонах. Завдяки селекції з'явилися морозостійкі сорти, які можна вирощувати по всій Україні. Садіть троянду на південній стороні ділянки, на височини. Ідеально підійде невеликий схил, орієнтований на південь або південний захід. Не можна садити троянди в низинах, де накопичується дощова і тала вода. Там коріння і кора почнуть загнивати. Якщо на вашій ділянці ґрунтові води залягають близько, ближче 1,5 метрів від поверхні, висаджуйте троянди на клумби або штучні горбки висотою і діаметром 50-70 см, в залежності від сорту. Кущові троянди можуть сильно розростатися, тому садіть їх на відстані не менше 2 метрів один від одного і від інших рослин. Не садіть троянди в тіні. Там квітки будуть дрібними, а сама рослина – слабким і схильним до хвороб. Плетистую троянду краще посадити біля південної стіни будинку або альтанки, це буде хорошою опорою. Але залиште відстань не менше 1,5 метрів від стіни, щоб дощова вода з даху не пошкодила рослину. Ґрунт для посадки. Троянди люблять родючий, пухкий, добре дренований ґрунт з нейтральною кислотністю pH 6,8-7. На важких глинистих і кислих ґрунтах троянди рости не будуть. Кислі ґрунти потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів розарію. Якщо у вас глинистий ґрунт, внесіть разом з доломітовим борошном 2 відра компосту або перепрілого гною.
2 відра піску. Відро листової землі. Піввідра деревної золи. Підготовка саджанців до посадки. Якщо ви купуєте саджанці із закритою кореневою системою, їх не потрібно обрізати або обробляти. Вони повністю готові до посадки. Досить акуратно витягти саджанець з горщика разом із земляною грудкою і пересадити в посадкову яму. Якщо ви берете саджанець з відкритою кореневою системою, вибирайте екземпляр з двома або трьома стеблами довжиною не менше 25 см. Кора повинна бути зеленою, гладкою, без пошкоджень. Коріння повинні бути гнучкими, темно-коричневими, вологими. Покрокова інструкція по посадці троянд навесні. Посадку краще проводити в другій половині дня, коли сонце вже не таке спекотне. Крок перший. Викопайте посадкові ями діаметром 40-60 см. Глибина повинна бути на 15 см більше земляного кома або довжини коренів. Родючий шар відкладіть окремо. Відстань між трояндами. Чайно-гібридні 60-70 см. Плетисті паєта 50-70 см. Почевопокривні 30-40 см. Кущові 1,5-2 метри. Крок другий. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 8-10 см. Крок третій. Приготуйте ґрунтову суміш, верхній родючий шар, пісок, компост і листову землю в співвідношенні 1 до 1 до 2 до 2. Заповніть ями на одну третину цією сумішшю і додайте в кожну по 2 столові ложки суперфосфату і сульфату калію, а також літрову банку деревної золи. Крок четвертий. Встановіть саджанець в яму і акуратно засипайте коріння землею, ущільнюючи її руками, щоб не залишалося пустот. Місце щеплення у щеплених троянд або кореневу шийку, у кореневласних, заглибити на 3-4 см. Крок п'ятий. Добре полийте кожну троянду теплою водою, по одній лійці під рослину. Крок шостий. Замульчуйте пристовбурні круги соломою або сіном. Крок сьомий. Притянуте саджанці нетканим матеріалом або білою тканиною, щоб захистити їх від сонячних опіків. Притінення потрібно залишити на 8-10 днів, поки троянди не укореняться. Догляд за трояндами після посадки. Трояндам потрібен регулярний полив, розпушування, підживлення, захист від шкідників і хвороб. Полив. Вода повинна бути теплою, близько 20 градусів.
Холодною водою поливати не можна. У перший місяць після посадки поливайте троянди щодня, в суху погоду. Слідкуйте, щоб вода не застоювалася. Пізніше досить поливу раз в тиждень, по 40 літрів під кущ. У спеку через день. Поливайте рано вранці або ввечері після 6. Розпушування. Розпушуйте ґрунт після кожного поливу, щоб коріння отримували кисень. Мульчування. Після розпушування мульчуйте пристовбурні круги сіном, соломою або травою шаром 5-6 см. Добриво. Без підгодівлі троянди будуть погано рости і цвісти. У перший рік на початку липня підгодуйте троянди розчином гною 1 до 10. Восени внесіть мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі квітучих чагарників. Навесні, після сходу снігу, підгодуйте сечовиною 2 столові ложки на 10 літрів води під кущ. Другу підгодівлю кальцієвою селітрою, 3 чайні ложки на 10 літрів, проведіть при появі бутонів. У вересні повторіть осінню підгодівлю. Захист від хвороб і шкідників. Для профілактики грибкових захворювань обробіть троянди 1% бордоською сумішшю в середині квітня і кінці вересня. Від шкідників на початку травня оприскати кущі розчином фитоверма. Тепер ви знаєте, як правильно посадити троянди навесні. Якщо все зробити правильно, вони будуть радувати вас пишним цвітінням багато років.